У мене є маленька онучка, і я тримала одному пораненому просто в процесі евакуації. Побачила, що в нього ще одне поранення. І я просто в мотолизі, ну, почала тампонувати йому цю рану і тримати руками, пальцями запихати і тримати. І щось у мене перед очима виникло ручки моєї маленької онучки. Я лежу, затикаю руками цю рану і думаю: Боже, я не хочу, щоб моя онучка робила своїми руками те, що зараз роблю я. Ну, насправді випадків дуже багато було, коли треба було хлопців рятувати. Просто в мене двоє синів у війську, і я так іноді болісно це сприймаю кожного пораненого, кожного солдата, тому що їх чекають вдома.